Калинівська громада сьогодні зазнала ворожої ракетної атаки, але там святкували перше вересня. З нами на зв'язку Галина Фурман, директорка відділу освіту, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Про організацію навчального процесу – офлайн чи онлайн?
Ну, е, в нашій громаді двадцять вісім закладів загальної середньої освіти. І ми, відколи розпочалася війна, ми потрудилися і зробили укриття, облаштували в наших закладах. І на сьогоднішній день з двадцяти восьми закладів в дев'ятнадцяти закладах буде очне навчання, в шести закладах змішане навчання і в трьох закладах дистанційне навчання. В цих трьох закладах ми продовжуємо просто облаштовувати укриття і надіємося, до зими ми їх облаштуємо і всі заклади зможуть вчитися очно.
До зими підготувалися і до відключень електроенергії, зокрема.
Так, до зими ми також підготувалися. В всіх наших закладах є генератори, в деяких є і по два генератори, щоб і в укриттях були, є безперебійники, тому підготувалися. Також поремонтували котли і газові, і твердопаливні. Де є була потреба, то закупили, нові котли встановили, тому готові до зимового періоду.
Дякую вам.
Дякую вам, спасибі.
Гал...
Всіх сьогоднішнім святом вітаю.
Навзаєм і вас вітаємо зі святом.
Всі ми
Галина Фурман, директорка відділу освіти, молоді та спорту, була з нами на зв'язку.